Сьогодні наш екскурсійний клуб розповість вам історію заснування та експлуатування Дніпровського річпорту. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Дніпро, а раніше Катеринослав, було засновано в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Порт же не змусив себе довго чекати і був заснований в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Планувався він для використання в обслуговуванні пасажирів міста, а також за допомогою сучасних технологій ефективно розвантажувати і перевозити сільськогосподарську продукцію, ліс і солі. Спочатку це був невеликий будинок із білими колонами, який ви бачите на екрані. З тисяча дев'ятсот тридцятих років порт зазнав докорінної реконструкції, проте з початком Другої світової війни та відповідною окупацією німецькими військами порт було зруйновано. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після відновлення контролю над містом, почалися відновлювальні роботи над портом. Уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Дніпрі розпочалося будівництво нової будівлі річпорту, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на березі річки з'явилася величезна чотириповерхова будівля в радянському стилі. Але кожна епоха має властивість закінчуватися, і річковий порт не був винятком. Якщо раніше судна були вкрай важливими, то в двадцять першому столітті є безліч інших способів переміщення і транспортування вантажу. Саме тому потреба в річпорті стала знижуватися, і Дніпровський порт поступово ставав занедбаним. Зараз це п'ятиповерхова будівля, за якою особливо ніхто не доглядає і біля якої знаходиться занедбаний катер, що став одним із цікавих місць для туристів. На цьому наша розповідь закінчується. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал. До нових зустрічей!